Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin і на вихідні підзаряджайтесь грошима. Є пропозиція, в опису до цього відео буде посилання, де ви перейдете і подивитесь, що від п'яти днів до тридцяти днів можна взяти на п'ятнадцять тисяч гривень позику без додаткових переплат. Якщо ви вже клієнт компанії, то ви можете застосувати промокод при наявності. Мова йде про Кредит сім. Це кредит онлайн на карту до п'ятнадцяти тисяч гривень зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків на день. А також ви можете прийняти участь в акції, яка називається Шаурмані, і виграти гроші до п'ятдесяти тисяч гривень. Що вам треба знати? Для того, щоб приймати участь, достатньо лише внести рекомендований платіж по кредиту на суму від тисячі гривень, якщо ви вже клієнт, або оформити позику на суму від тисячі гривень у період проведення акції. Час проведення акції розділений на два періоди – з першого червня по п'ятнадцяте липня і шістнадцятого липня по тридцять перше серпня. Призовий фонд кожного періоду – це виплата п'ятдесят тисяч одна одиниця, виплата по п'ять тисяч гривень чотири рази, виплата дві тисячі гривень сім разів, виплата однієї тисячі гривень шістнадцять разів. І також є знижка мінус дев'яносто дев'ять відсотків на повторний кредит двадцяти п'яти учасникам. Ви можете теж детальніше подивитись в опису до цього відео за цією програмою. Щодо кредитування, то все просто. Для оформлення вам потрібно мати паспорт та податковий номер, а також ви можете завантажити на сайті в опису до цього відео посиланням на додаток для вашого смартфону, щоб користуватися у додатку. Отримайте гроші до трьох хвилин, тобто сервіс швидко приймає рішення за кредитом, кошти нараховуються на вашу картку миттєво. Прості та зрозумілі умови, тобто перший кредит зі знижкою, ви сплачуєте лише за фактичні дні користування кредитом, без додаткових комісій за видачу і погашення, і повертаєте, коли зручно. Ви можете погасити кредит достроково або перенести дату платежу, сплативши тільки проценти. Все, що вам потрібно знати, це для оформлення. Дякую за увагу, всього найкращого.